З двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно з'явилася можливість безперешкодного виїзду за кордон. Відповідну постанову оприлюднив Кабінет міністрів.
Але важливо, це не стосується тих, хто працює на державних чи муніципальних посадах, тому що вони можуть виїжджати лише в офіційне відрядження.
Для виїзду обов'язково потрібно мати закордонний паспорт, а також військово-обліковий документ у паперовому чи електронному вигляді.
Важливо те, що електронний формат передбачено в роз'ясненнях від Ем Ве Ес та Державної прикордонної служби України. Тобто на рівні з паперовим документом військово-обліковим діє також і військово-обліковий документ додатку «Резерв плюс».
Уряд України не встановив жодних обмежень щодо терміну перебування чоловіків за кордоном.
Воно обмежується виключно законами тієї країни, до якої ви в'їжджаєте, відповідними там візовими е, обмеженнями або безвізом, якщо проїзд відбувається по безвізовому режиму.
Важливо, якщо чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років виїхали у законний спосіб, після публікації постанови Кабінету міністрів при поверненні жодних проблем не виникатиме. Якщо ж вони покинули Україну раніше, можуть бути нюанси.
Вони можуть повернутися безперешкодно, але це залежить від того, яким чином вони виїхали. Якщо під час виїзду за кордон були допущені якісь порушення, чи то підробка документів, чи то незаконний перетин кордону, то може бути відповідальність або адміністративна, або кримінальна. Поки амністія не передбачена законом для тих, хто виїхав таким шляхом за кордон.
Мотивація такого рішення уряду полягає у тому, щоб дати можливість молоді навчатись, подорожувати, працювати за кордоном і при цьому не втрачати зв'язок із країною.
Тобто, щоб вони розуміли, що вони можуть безперешкодно виїжджати, заїжджати і завжди бути впевненими в тому, що в них є можливість повернутися додому і спокійно потім виїхати назад, якщо їм це необхідно для, ну, певних всіх цілей.
Наразі існує багато петицій щодо дозволу виїзду за кордон чоловікам віком до двадцяти чотирьох років включно, але поки це на стадії ідей та обговорень. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал С К один.